Чому люди не вірять в Бога? Або чому ві- уходять від Бога? Да? Чому, е, тому що це тайна, це таємниця. Чому люди е, уходять з церкви? Тому що вони це тайна так само, тому що Бог це е, він невидимий. Да? Якщо б він був видимий, то би черга стояла в церкву, і люди би масово ходили в церкву, тому що це таємниця. Да? І цю таємницю не кожен може пізнати. Да? Е, Народження Ісуса Христа на цій землі це так само було таємниця. І якщо б вони знали цю таємницю, вони би не розіп'яли Ісуса Христа. Тому що коли Ісус Христос родився, тоді е, відбулося зіткнення двох світів, і ангели спустилися і сповіщали про велику радість, тому що родився Ісус Христос. І пророки пророкували, дали йому ім'я Еммануїл, що означає Бог з нами. Тобто Бог з нами, з людьми. Він прийшов на цю землю у плоті. Да? Він так само мав, мав дух, душу і тіло, але це була для багатьох таємниця. І так само з самого початку, да, як Бог створив цю землю, у старому заповіті написано, що Бог е, три, е, триєдиний, да? Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Тобто Ісус Христос – це Господь, це Бог, ім'я йому Слово Боже, Еммануїл, Яхве, Єгова, да, це Бог во плоті, який прийшов на цю землю. І е, ця таємниця була скрита від всіх. І е, коли і Ісуса Христа розіп'яли, він спустився в пекло, да, забрав ключі від ада і смерті, створив церкву для того, щоб церква пізнала цю таємницю і розповсюдила, розповсюдила далі. Тому що після Вознесіння Бог поставив е, Ісуса Христа поруч з собою і зробив його великим над усім. Тому цю таємницю можна пізнати тільки у церкві.